Анатолій Валевський. Як сказати? Від нашого селища до міста через ліс усього якихось 7 кілометрів. Але мешканці вважають за краще пересуватися об'їзною дорогою, хоча так виходить утричі довше. Кажуть, що на ділянці короткої дороги через ліс, прямо перед спуском у яр, щоразу відбуваються якісь неприємності. То колесо спустить, то двигун заглухне, та так, що тільки парою коней можна автомобіль з лісу витягнути, а іншим автомобілем або трактором ніяк. Самі можуть на тій дорозі застрягти. Ніби в тих місцях мешкає справжнісінький лісовик, який і закрив дорогу таким магічним способом. Ну, та хто ж зараз вірить у казки? Коли я влаштувався на старенькій дачі по сусідству з пасічником дідом Пилипом, то майже тиждень просидів там безвилазно, латаючи, підфарбовуючи та підправляючи. Тут, у тиші та спокої, я сподівався написати серію сільських пейзажів. Ну, а після косметичного ремонту потрібно ж було із сусідами познайомитися. Отже, тільки через 2 тижні зміг у місто вирватися. Мій автомобіль хоч і старенький, та надійний. Приятель-автомеханік мені його щоосені перебирає. І якщо знадобиться, лагодить. Загалом машинка у мене перевірена. Ось і рвонув я всупереч застереженням діда Пилипа короткою дорогою, яка частково проходить через ліс. Липень був уже на спаді. Над степом стояв невгамовний гомін мешканців різнотрав'я, який не зміг заглушити навіть рівний гул двигуна. Сонце наполегливо дерлося до зеніту, нещадно розжарюючи дах автомобіля. І я мріяв скоріше пірнути в прохолоду швидко наближаючогося лісу. Хтось із жителів селища, заготовлявши сіно в полі перед лісом, зупинився, запримітивши мою машину. Спершись на косу, він довго дивився вслід, а потім скрушно похитав головою і махнув рукою. Я чітко побачив це в дзеркалі заднього виду. Не надавши особливого значення цьому жесту, я почав безтурботно насвистувати мотивчик старої дитячої пісеньки про зеленого коника в траві. Сіре полотно асфальту, облямоване зверху тремтячим спекотним маревом, з рівним шелестом лягало під колеса, наближаючи мене до заповітної тіні. Праворуч промайнула компанія тоненьких берізок, які самотнім острівцем стояли перед самим лісом, і наступної миті автомобіль занурився в зелену прохолоду. Ах, як стало добре! У відчинені вікна автомобіля хлинули цілющі струмені свіжого повітря, запахло хвоєю, життя було прекрасне.
Дорога плавно зігнулася ліворуч, а потім праворуч, огинаючи кремезний дуб, що нависав величезними гілками над трасою. Відразу за поворотом праворуч відкрилася залита сонячним світлом маленька галявина, наприкінці якої дорога пірнала в затінений високими деревами яр. Зліва в притулок підступали старі сосни. Несподівано щось скрипнуло під капотом, двигун двічі чхнув, автомобіль смикнувся і встав, як укопаний. Я мало лобом не гепнувся у лобове скло. З усіх боків миттєво присунулася тиша. Вірніше, мені так здалося, хоча насправді звуки були присутні, щебетали лісові птахи, гуділи бабки. Я кілька разів нетерпляче повернув ключ у замку запалювання, але безрезультатно, двигун не відгукнувся жодним звуком, навіть спроби завестися не було. Нісенітниця якась, пробурмотів я, вибираючись з автомобіля. Відкривши капот, зазирнув всередину, сподіваючись побачити клему, що злетіла з акумулятора, свічку запалювання, що відвалилася, або щось подібне. Але все було на своїх місцях. Тоді я знову плюхнувся на водійське сидіння і зробив ще одну відчайдушну спробу завести автомобіль. Все було марно. От не щастить, так не щастить, вигукнув я і знову вибрався назовні. Отож, мациклетка не кобила, на ній долю по кривій не об'їхати. Буркотливий голос пролунав зовсім поруч. Від несподіванки я різко смикнувся, спробував розвернутися і незграбно гепнувся на гарячий асфальт. За два кроки на узбіччі, спираючись на сукувату палицю, стояв невисокий дідок і сердито дивився на мене зеленими очима з-під кущистих сивих брів. Кучерява, сива ж борода облямовувала його обвітрене обличчя. Одягнений був незнайомець у простецькі полотняні штани і сорочку, а голову вінчав плетений крислатий капелюх із соломи. І чого це ти, чоловіче, розсівся тут без діла? Нетерпляче запитав він. Навіщо в ліс завітав? Та я тут у місто їхав, промовив я, а машина заглухла. І добре зробила. Нічого шуміти, лісових мешканців лякати. Звівшись на ноги, я обтрусив штани і чомусь почав виправдовуватися. Та й не шумів я зовсім. Якщо не ти, то твоя мотоциклетка шуміла. Я зі здивуванням подивився на дідуся, і він сердито ткнув кострубатим пальцем у бік мого авто. А, ось воно що, усміхнувся я, зрозумівши, про що йшлося. Це не мотоциклетка, а автомобіль. А мені все одно, шумить і все тут. Понаїхало усяких прийшлих, ніякого спокою нема.
Дідок почухав потилицю, якось хитровато глянувши на мене з-під брів, і додав. От і бджілок розполохав даремно. Тепер, мабуть, з переляку й меду доброго до зими не принесуть. На ці його слова навіть не знайшлося, що відповісти. Старий був не наш, не селищний, це точно. Я там уже з усіма перезнайомився. А цей якийсь дивний і балакає чудно. Поки ми з ним розмовляли, з трави біля ніг дідуся висунулися насторожені сірі вуха, а за ними слідом і цікава мордочка зайця. Він подивився на мене, глянув угору на мого співрозмовника і знову перевів погляд на мій бік. Здалося мені чи ні, але начебто в очах косого блиснули пустотливі іскорки. Але що мене здивувало найбільше, так це те, що заєць абсолютно не боявся мого візаві, та й мене, схоже, теж. Поки я розмірковував над цим, прилетіли кілька строкатих пташок і, сівши на дах автомобіля, немов глядачі, втупилися на мене. Бічним зором відзначив ще якийсь рух праворуч і різко повернув голову. Там, на краю чагарнику, стояв величезний лось, який із цікавістю прислухався до бесіди. Його щелепи монотонно перемелювали якусь зелень. Всюди ворушилася трава, видаючи лісових мешканців, що ховалися в ній. У мене було таке відчуття, ніби всі вони збираються сюди, щоб послухати нашу розмову. І тут я згадав розповіді мешканців селища про лісовика, який нібито хазяйнує в цьому лісі і не дає проїзду автомобілям. Звичайно ж, я цьому не вірив, але ось зараз був змушений визнати факт незрозумілої появи на лісовій дорозі цього дивного дідуся. До речі, чим він там був засмучений? І що це він про бджіл казав? О, то в мене ж із собою була 3-літрова бутель із медом, яким я розжився в діда Пилипа, і тепер віз його друзям у місто. Але, судячи з усього, сьогодні туди я вже не потраплю, а літній людині настрій покращити було б непогано. Зараз, почекайте хвилинку. Я зробив крок до автомобіля і дістав із багажника загорнутий у мішковину бутель із медом. Протерши його, кинув мішок назад у багажник, а бутель простягнув дідусеві. Ось, візьміть, будь ласка. Можливо, це якось підсолодить ваше засмучення. Він чіпко вхопив бутель і з явним нетерпінням підніс його до очей, розглядаючи на просвіт. Сонячний промінчик, прослизнувши крізь густе листя могутнього дуба, пронизав бутель наскрізь і запалив у ньому гарячу бурштинову іскру. Гарний медок повинен бути, схвально хмикнув дідок. З пасіки Пилипа, мабуть. А як ви здогадалися? Здивувався я.
Чого вже тут здогадуватися, самовдоволено посміхнувся мій співрозмовник. Мені відомо все, що діється в окрузі. Та й на пасіці його я бував не раз. Тільки Пилипу про те не розповідай. Не буду, пообіцяв я. Несподівано мені на думку спало абсолютно неймовірне припущення. А якщо спробувати? Абсурдно, безглуздо, але чому б і ні? Послухайте, можливо, ви мене відпустите? Попросив я, подумки обзиваючи себе бовваном, бовдуром-фантазером. Адже я зовсім не хотів шуміти і лякати кого-небудь у лісі. Мені просто потрібно було терміново в місто, а цією дорогою швидше. Це вже точно, що швидше, погодився дідок. Він підніс бутель до самого носа, принюхався, заплющивши очі від задоволення, і констатував. А вже ж, добрий медок. Може, ще колись потішиш старого? Розплющивши очі, він окинув мене пильним поглядом з голови до ніг і вимовив. Отже так, можеш їздити цією дорогою, тільки не часто густо, а особливо нікому не розповідай про нашу зустріч та не роби в лісі шуму без потреби, а то нещодавно один тут галасував, так тепер вже не скоро з'явиться з доброї волі. Дідок багатозначно помахав кострубатим пальцем, немов попереджуючи. Позаду щось хруснуло, і я мимоволі озирнувся, але це була всього лише суха гілка, що впала з дуба на дорогу. Знову обернувшись до співрозмовника, я з подивом виявив, що він зник. Разом із ним кудись найзагадковішим чином раптово поділася вся живність, і тільки там, де хвилину тому стояв лось, ще гойдалися гілки чагарнику. Здивовано знизивши плечима і потупцювавши на місці, я знову вмостився в автомобілі і невпевнено повернув ключ запалювання. Двигун негайно завівся і умиротворено загудів, як у старі добрі часи. Увімкнувши передачу, я акуратно рушив уперед, особливо не натискаючи на педаль газу. Машина м'яко скотилася по спуску в яр і жваво вибралася наверх з протилежного боку. Незабаром лісовий масив залишився позаду, а попереду показалося місто. Усі свої справи я вирішив швидко і до вечора вирушив у зворотній шлях. Діставшись розвилки дороги, зупинився в роздумах. Їхати праворуч далекою дорогою довго, а короткою через ліс якось боязко. Але ж все ж таки вирішив ризикнути.
У сутінках ліс здавався похмурим, але я не наважився вмикати фари дальнього світла, обмежившись ближнім, і на педаль газу особливо не тиснув. Двигун працював неголосно, але рівно. Коли я гнав старий дуб, на мить побачив знайому фігуру, але, можливо, мені лише здалося. У селище в'їхав уже в темряві. Загнавши автомобіль на подвір'я, пішов зачиняти ворота і віч-навіч зіткнувся з Федором, нашим селищним трактористом, який попихкував у темряві з зім'ятою цигаркою. «Агов, сусіде», – звернувся він до мене. «Кажуть, сьогодні ти в місто їздив через ліс?» «Ну?» «Бублики гну», – засміявся Федір. «Невже проїхав без пригод? Тамтешній господар лісу просто так нікого не відпустить». «Ну, дивлячись, як поводитися», – спробував пожартувати я. «А ти що, хабар йому дав?» Фізіономія Федора розпливлася в самодовольній усмішці. От не вмію брехати, а правду сказати, так ніхто ж не повірить. Та я й сам не впевнений до кінця в тому, що моя зустріч із дивним дідком не була випадковим збігом. Тому зніяковіло відвів очі. Але Федір одразу відчув, що намагаюся уникнути відповіді, і вже серйозно і наполегливо перепитав. «Так ти що, справді з тамтешнім лісовиком домовився?» Я невпевнено знизив плечима і пробурмотів. «Ну, як сказати?»